Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
У зв'язку із хресною ходою Української православної церкви Московського патріархату на перехресті вулиць Бежівка та Кільцева зібралися учасники АТО, волонтери, представники громадських організацій, правоохоронні органи, військовослужбовці та громада Борисполя. Люди із прапорами України, правого сектору та плакатами перекривають шлях учасникам ходи. Не залишилися осторонь представники громадського формування «Сектор безпеки».
Міська Бориспільська рада підтримала думку місцевих активістів, громадян Борисполя і заборонила це проходження через місто. Громадське формування, відповідно до своїх повноважень, здійснює підтримку громадського порядку та допомагає, скажімо так, зберігати тут нормальний стан речей, щоб не було провокацій, і допомагаємо виконувати законне розпорядження про недопуск представників колони Московського патріархату до міста Бориспіль. В принципі, це наша задача, і зараз ми її виконуємо.
Активістка Тетяна Грінчук налаштована мирно, проте категорично проти проходження Борисполем.
Тоді, коли йде в країні війна, і йде війна, а не АТО з Московією, от, то виходка сепарська Московія, це виходка сепарська Московії з цією ходою, це е, е, абсолютно недоречна е, ідея, і вона тільки розколює суспільство, яке і так зараз е, е, страждає від того, що робиться в країні. От і все. А м, я вважаю, що Україна с- е, спільна, суцільна, ми патріоти, ми розумні, ми сильні. Е, А віряни самі розберуться. Хто е, ходить до Московської церкви, нехай ходить, хто до української, нехай ходить. Але збурхувати зараз суспільство і е, робити такий безлад не потрібно. От і все. Ми мирно будемо стояти і просити їх не йти. І взагалі, я думаю, що Київ повстане також, і їх не пустять. Тому що два роки вони не ходили.
Долучилася до пікетування і громада Полтави, яка бореться за єдину українську церкву.
Ми приїхали сюди на підтримати наших всіх українців, щоб московського патріархату не допустити сюди на Україну. У нас тут на Україні тут мир. Якщо вони хочуть йти на примирення, будь ласка, їжджайте на Донбас і там примиряйтесь, там війна йде, там наші хлопці гинуть. У нас тут хлопці не гинуть. У нас воєнні тут приїхали в отпуск, побули, обратно їдуть туди, туди війна. Хай всі патріархат іде туди. Хочуть з миром, значить, нехай буде одна помісна українська церква. Нам не треба росіян.
Учасники волонтерської організації «Полтавська громада» разом проявили ініціативу зустріти ходу із прапорами та плакатами на кордоні Харківської і Полтавської областей, а нині долучилися і до бориспільців.
Я неодноразово, більше ста разів була на Донбасі, і в мене є достовірна інформація від наших захисників, від Представників Національної гвардії також. Це стопроцентна правда, що на московських церквах знаходилися російські снайпери, із московських дзвіниць вбивали наших хлопців, наших синів України. То як можна підтримувати таку церкву?
Пустити, в принципі, дану ходу за однієї умови, що вони ось тут на перехресті об'являть анафему Путіну, так як він розпочав війну, вбиває українців.
Депутат міської ради Ярослав Годунок каже, що бориспільці готові пропустити учасників за мир лише за однієї умови – якщо вони оголосять анафему Путіну.
Підуть на кладовище до наших хлопців, проведуть літургію, прийдуть до нас, до хлопців, до Героїв Небесної Сотні пам'ятника, стануть на коліна, попросять пробачення, і ми тоді готові їх пустити, тому що це насправді буде наша українська церква. Але коли вони називають ваш Путін там, або там, е, ваша влада, то я вибачаюсь, тоді де вони живуть і чого вони тут знаходяться. Війна на Донбасі розпочалася тільки тоді, коли почався цей так званий хресний хід московських батюшок, які стояли перед військовими, перекривали і блокували наші війська.
Станом на п'ятнадцяту годину на Кільцевій вулиці присутні солдати Національної гвардії України та губернатор Київської області Максим Мельничук, який повідомив, що треба дотриматися рішення сесії міської ради щодо заборони ходи через Бориспіль та спрямувати їх кільцевою до Києва. Слідкуйте за розвитком подій в ефірі та на сайті телеканалу вашого міста. Юлія Марценюк, Денис Гончар, новини, телеканал Бориспіль.